Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо смачний торт "Наполеон" з вишнями. Це поєднання класичного смаку з приємною вишневою кислинкою. Приступаємо до приготування. Для початку приготуємо заварний крем. У каструлю з товстим дном відправляємо три яйця, сто грамів цукру, сорок грамів кукурудзяного крохмалю, сорок грамів борошна, десять грамів ванільного цукру. Вінчиком перемішуємо, щоб не було грудочок. Виливаємо вісімсот мілілітрів гарячого молока, добре ще раз перемішуємо і відправляємо на плиту. Варимо крем на невеликому вогні, постійно помішуючи до загустіння маси. Як тільки крем починає пихкати, знімаємо з плити. Відразу ж додаємо п'ятдесят грамів вершкового масла. Перемішуємо і накриваємо харчовою плівкою в контакт, залишаємо до повного охолодження. Приготуємо вишневий конфітюр. Для нього поєднуємо триста грамів розмороженої вишні, п'ятдесят грамів цукру і одну столову ложку з гіркою кукурудзяного крохмалю. Перемішуємо, потім відправляємо на вогонь і на невеликому вогні доводимо до кипіння. Варимо приблизно одну-дві хвилини, знімаємо з вогню і даємо охолонути. Приготуємо коржі, просіємо чотириста тридцять грамів борошна, додаємо двісті грамів вершкового масла, перетираємо масло з борошном руками в крихту. В окремій мисці з'єднуємо двісті грамів сметани, одне яйце, щіпку солі і одну столову ложку дев'ятивідсоткового оцету. Добре перемішуємо. З'єднуємо яєчну сметану суміш з борошном. Тісто довго вимішувати не потрібно, потрібно лише зібрати усі інгредієнти. Розділяємо тісто на дванадцять рівних частин. Кожний шматочок тіста виходить вагою приблизно сімдесят три грами. Скачуємо тісто в кульки і за потребою присипаємо трішки борошном, так як воно трішки прилипає до рук. Тісто накриваємо харчовою плівкою і прибираємо в холодильник на одну годину. Для крему в миску виливаємо двісті мілілітрів холодних жирних вершків. У мене жирністю тридцять три відсотки. Збиваємо їх кілька хвилин до пишної маси, потім додаємо двісті грамів згущеного молока, продовжуємо збивати ще кілька хвилин. Після цього невеликими порціями додаємо заварну масу. На невеликих обертах міксера продовжуємо збивати, щоб крем залишився легким і пишним. Такий крем надасть для торта ніжну текстуру і зробить його м'яким і соковитим. Випікаємо коржі, по одному дістаємо охолоджене тісто. Я тісто розкочуватиму відразу на пергаментному папері, її для зручності посипаємо борошном. Розкочуємо кожну кульку в тонкий круглий пласт. Обрізати коржі буду вже після випікання, тож попередньо прикладаю шаблон. У мене це тарілка діаметром двадцять сантиметрів. Тісто обов'язково наколюємо виделкою і відправляємо випікатися попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на вісім-десять хвилин, поки він не стане золотистим. Після випікання кожен корж, поки він ще гарячий, обрізаємо за шаблоном. Обрізки тіста підуть для прикрашання. Збираємо торт. На перший корж викладаємо дві-три столові ложки крему, рівномірно розподіляємо крем. Другий корж змащуємо кремом і додаємо зверху трохи вишневого конфітюру. Третій корж знову крем. А кожний четвертий, шостий, восьмий і десятий змащуємо конфітюром. Обрізки від коржів подрібнюємо і посипаємо торт зверху і з боків. Ставимо торт в холодильник на ніч, щоб він добре просочився і став м'яким. Тортик готовий, висота його вісім сантиметрів, а вага два кілограми триста грамів. Цей тортик поєднує в собі ніжний заварний крем, смачні листкові коржі і легку кислинку вишні. Цей торт порадує не лише своїм смаком, а й тим, як він виглядає у розрізі. Такий тортик неодмінно займе красиве місце на новорічному столі та порадує всіх своїм смаком. Якщо сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!